Друзі, вітаю! 6 липня, слава Україні!
Героям слава!
В вчорашньому ролику перепутав, сказав, що червня, а то вже другий місяць літа. Но річ, друзі, не об этом. Річ піде о тому, що сьогодні хотів би підвести итоги о нашому прошлорічному експерименті про приготування інвертованого сиропа для власних потреб. І, ну, розповісти вообще про нього, чим воно завершилося і тому подібне. Бо на сьогоднішній день я вже можу констатувати определенні факти, котрі зараз я озвучу. Значить, друзі, чому ми вирішили зовсім, ну, готувати сироп інвертований? Ще буквально 2-3 роки назад, коли мені писали в коментарях, а чи ти не вариш сироп, чи не додаєш там уксусну кислоту і тому подібне в сироп, я всім говорив, я не бавлюся ерундою, все фігня, я обично цукор колочу сирою водою та і все. Так воно було і до того часу, поки в прошлому році, розширившись, скажімо так, в определенних об'ємах, хотівши, скажімо так, менше працювати, но при більших цих об'ємах, стикнулися з определенними незручностями. І ці незручності були в відсутності сиропа в нужний період, нужної якості. І то треба було все бросати, сироп не варити, а колотити. Він, скажімо так, приводив якийсь срач в определеному місці і тому подібне. Потім вирішили закупити ГФС-42 для того, щоб устранити ці недоліки. І коли купили ГФС-42, подивилися на його консистенцію, взагалі подумали об этом, вирішили, що все, нам потрібно варити сироп, бо це нам буде дуже великий плюс. І, друзі, так воно і вийшло. От зараз ми коли вклали в то гроші, бо то не просто так зварити сироп для, от, наприклад, скажімо так, для такого нуклеусного парка, бо в основному у нас іде для обслуговування нуклеусного парка тот сироп. І приготувати його в таких об'ємах, звісно, що треба і обладнання. В прошлому році ми купили обладнання, обладнання там купили біля 2000 доларів, ми на нього всього потратили. Це немало. І звісно, що якщо щось не вдалося, було б дуже шкода. Но в итоге ми його демонстрували, і в итоге все вдалося. Є определенні нюанси, але ці нюанси в самому приготуванні сиропа, якщо буде дотримуватися інструкції, цих нюансів не буде. Ми, зваривши деяку, скажімо так, кількість сиропа, скажімо так, в декотрі ємкостя, Бачили невелику відмінність між різними ємкостями. Знаючи определенні вимоги, коли ми варили в одній, і знаючи в другій, ми бачили деякі недоліки. І ми їх вже, скажімо так, устранили, і все варилося. Сама велика задача цього сиропу було що? Можливість приготувати його зимою, приготувати його якісним, щоб бджоли на нього не знашувалися, а просто тупо, щоб вони мали його як корм, а не як сировину, котру треба переробляти для кормів, щоб він не кис і завжди був під руками. Це основні були задачі. Після Нового року ми почали його активно варити, хоча на сьогоднішній день зрозуміли, що варити в січні місяці для нас це не потрібно. Ми його можемо починати варити, грубо говоря, в березні місяці. І ресурсу буде йти менше на приготування цього сиропу, так як температура вже не така низька, як була в січні, значить менше потрібно електроенергії і менше потрібно було би дров, бо обладнання у нас таке, що можна і дровами, і електроенергією. Як ми і робили? Коли ми знаходимося в цеху, ми варили його, приготували на дровах, а електроенергія тільки подержували нужну температуру в течение суток, ну, коли нас там нема. І що маємо? Друзі, був невеличкий нюанс, я повторюся, в декотрих ємкостях ми замітили осад цукру на дні і невелику кристалізацію. Якщо ми брали для прикладу, коли починали варити даний сироп, одного із наших известных бджолярів, там, скажімо так, определенными путями у нас оказався його сироп, було замітно, що тот сироп, скоріш за все, мав якісь недоліки. І це було дуже наглядно, бо він через якийсь час закристалізувався повністю. Ми вже почали переживати за свій сироп, але хоча б в нашому ми зрозуміли, що кристалізація була набагато менша, і цієї проблеми не була така глобальна. І навіть після того, що якщо якась часть кристалізації цукру на дні бутилки, ну, була, скажімо так, вот така, на сонце вона повністю розходилася. Якщо отак поставити на сонце, вона повністю розкристалізовувалася і превращалася в нормальну, скажімо так, жидкость. Що нельзя сказати про ГФС? ГФС, бачили, що, ну, я вам його теж демонстрував, він теж має при определенных температурах кристалізацію в виді такого білої консистенції, як канді, скажімо так. Я теж думав, що сонце достатньо буде, щоб його розогріти, але ні. Простояла банка, скажімо так, отак на криші улі доволі довгий період, воно його не розжижило. Треба нагрівати більш великі температури, щоб він прийшов в... А ну, нажми на паузу. Так, друзі, Полінка кликала, мусили ми відповісти. І що маємо? Не знаю, там на чому завершив, але суть в чому. Значить, ГФС, ой, сироп ми зварили. Зварили його з концентрацією біля, я не знаю, там точно не пам'ятаю, але коли ми варили, ми брали, як він там називається, ну, тот прибор, що міряти вологу в меді.
Зараз не вспомню, друзі. Навіть взагалі не вспомню. І провіряли. Тут вийшло, по-моєму, якщо пам'ять зараз мені не зміняє, то 82% сухих цукрів в ємкості і волога біля 14%. Це вийшло дуже, скажімо так, якісний, густий корм. Ну, хоча для себе, коли зрозуміли, що трішки йде кристалізація, вирішили, що, скоріш за все, будемо його трішки розбавляти. Десь, грубо говоря, до 75%, скажімо так, сухих веществ в об'ємі. Ну, поки не вирішили. Хоча воно і так стоїть, і то, що було приготовлено добре, воно теж було добре. Просто якщо його зробимо рідше, чи не буде проблеми, скажімо так, з закисанням. Ну, хоча, ну, опять же, треба тестувати. І що ми маємо? Зварили густий, якісний сироп. Він простояв при температурах зимою, при мінусових в ємкостях, літом стояв, от при теперішніх, стоїть отак на відкритому сонці, от в таких тарах. Все, стоїть супер добре, зовсім ніяких проблем. Ніяких до нього проблем. Саме велика незручність, коли ми годуємо нуклеуси в початку сезону, у нас такі ємкостя, скажімо так, чайнички, ну, каністра, скажімо так, з соскою. Отвір для проходу жидкості, ну, грубо говоря, там сантиметр на сантиметр. І коли він густий, коли зранку ще прохладно, тече доволі довго, скажімо так. Це одна така незручність. Хоча, коли от тепер тепло, він зовсім ріденький, жиденький і дуже вообще якісно працює. Стосовно закисання. От зараз, маючи цю практику, що він простояв і зимою, і літом, і при жарі, і стоїть от кожен день при такій температурі, йому зовсім нічого нема. Він ніяк себе не показує в виді прокисання. Що це саме якісно, саме важливий для нас нюанс. Одно, що ще було замітно, незручності нам, це ми вирішили сироп даний варити в великі ємкостя, в єврокуби, скажімо так. Ми закупили якусь кількість єврокубів, зваривши сироп, виливши в нього, зробивши трасу, щоб то не треба було руками носити. Ну, ми то все демонстрували, кому буде цікавити, на каналі є. І столкнулися з тою незручністю, що зваривши сироп, ми його мусили кудись перелити. І ми собі самі роботу знайшли, раз перелити в ємкость, а потім ще другий раз із ємкості переливати в малу тару. І зрозуміли, що такої робити не треба. Зрозуміли, що якщо ми знову будемо зимою варити, ми відразу закупимо якусь тару, в котру відразу будемо розливати для дальнішого зберігання, транспортування і годування як сімей, так і нуклеусів. Вирішили для себе, що, скоріш за все, то будуть отакі ємкостя 6-літрові. Бо відра теж себе трішки незручно продемонстрували, так як вага цього сиропа важче, ніж обичного цукрового з водою, так як тут густина важче, його тяже нести, то відро, воно більш густое. Якщо користуватися з таким черпаком, як висить на дереві, Чим ми і користувалися. Дуже довго з нього стікає. Ну і приводить к таким незручностям. Завжди на відрі по стінкам залишається багато цього сиропа, і чекати, коли він стече, ну, смисла немає, і приходиться так. Ну, багато в відрах залишається. Вирішили, що, скоріш за все, будемо користуватися такими баклажками. Тут добре видко, де половина, грубо говоря, це 6 літрів. Якщо треба погодувати, на одну сім'ю вилили пів каністри і другу пів каністри. Це нам дозволить знати, що ми дали якісного корма в виді 4 кг, грубо говоря, що це їм надовго, тут не треба переробляти, воду сушити, все якісно і добре. Так що, друзі, в нуклеуси теж це дуже якісний корм, так як давши такий сироп, вони його просто собі перенесли і вже не працюють, не випаровують його, не стоїть запах лишній, який може приводити к нападам і тому подібне. Це дуже облегчило, це нам дуже допомогло. Да, приготування такого сиропу, воно виходить трішки дорожче, ніж звичайного. Ну це навіть не мінус. Так як це зовсім два різні сиропа, і тот з тим сиропом порівнювати неможливо. І цей невеличкий мінус у виді більших затрат на приготування його не можеш враховувати, так як це дві різні вообще речовини. То якісний корм, а це помої, котрі бджоли будуть переробляти. Це я зараз так говорю. Ще 2 роки назад я би за той сироп ніколи погано нічого не сказав. Але тепер, коли маю порівняти з чим, я можу це з твердістю запевнити вас, що це два різні корми, котрі зовсім не можеш порівнювати, і це зовсім дві різні речі. Так, що нам все ще дало? Дало нам то. Ми тепер не хвилюємося, чи буде він киснути, не киснути. Це нам дало то, що ми розв'язуємо собі руки на літо. Це нам дало то, що ми зараз будемо тратити менше цукру при тій же роботі, ніж тратили при обичному сиропу. Хоч приготування одного і того ж об'єму йде тут дороже, але його потрібно в итоге менше. Бо якщо ми розбавимо просто літр, там, я не знаю, там цукру з літром води і дамо його пчолам, то з того кілограма цукру залишиться, друзі, ну, грам, мабуть, 300. Більше не залишиться. А от тут в кожному кілограмі кілограм цукру. Так як на приготування такого сиропа ми на 350 літрів сиропа у нас йшло 350 кілограм цукру. На 350 літрів готового потім сиропу у нас йшло 350 кілограм цукру. Кожен, коротше, в кожному літрі і він залишається в сім'ї. Так що цукрів буде зараз йти менше для обслуговування нуклеусного парку. Також нам і приходиться годувати наші сім'ї. В будь-якому випадку у нас місцевість така, і також технологія для виведення маток, вона заставляє нас, тим більше метод засілки на нуклеусні рамки. Так як ми нуклеусні рамки даємо дуже рано бджолиним сім'ям, нам важливо, щоб вони мали на них корм, щоб вони мали на них розплод і тому подібне. І якщо ми так як цього року ставили в 25-х числах березня дані рамки, ну, самі пойміть, що це дуже скоро, і якщо їм не допомогти, роботи би ніякої не було. Так що, друзі, дуже залишився доволен. Поки ніяких нарікань. Саме велика незручність була в тому, що ми просто тупо купили ємкостя, в котрі виливали, а потім з них переливали. Це саме така незручність. Більше так робити не будемо, будемо закуповувати такі баклажки. В них дуже нам зручно. Так, Машенька?
Так.
Все, друзі. Кого цікавить конкретна рецептура, по великому рахунку, якщо ви будете правильно інвертувати, для цього вам нужна сахараза, котра продається в інтернеті для приготування інвертованого сиропу. На неї написано все, як то робити. Якщо ви будете її дотримуватися, для цього вам потребуються определенні оборудовання, определенні, скажімо так, інструменти в виді pH-метра, щоб заміряти pH вашої води, так як це важливо в приготуванні його. Ну і от ту фігню, котра міряє вологу в меді. Я забув, як вона називається. Все, друзі. І все возможно. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!